Яка імперія взагалі без зони впливу? В Кремлі від цього не відмовляться. Вони живуть неврозом часів Радянського Союзу, коли була біполярна система. Чи буде понятійний розподіл сфер впливу? Я цього не виключаю. В Європі будуть нові кордони геополітичні.
Україна – це російська зона впливу. Так вважає сама Росія, але питання в іншому, чи так вважає лише Росія? Тому що навіть серед західних науковців, істориків та славістів доволі поширена думка про те, що українські, зокрема білоруські землі, є законною зоною відповідальності Російської імперії, яка ніяк не розпадеться. Звідки це взагалі взялося? І чи наразі актуальні рішення Ялтинської конференції щодо поділу світової мапи на зони впливу? Це новий випуск «Клімкін пояснює». Поруч зі мною Павло Клімкін. Я вас вітаю.
Вітаю, Юра.
Перед початком, за традицією, хочу закликати наших глядачів підписатися, залишити вподобайку. Десь посередині відео або за підсумками цього відео можете залишити ваш коментар. Нам буде важливо почитати ваші думки.
Ну, покритикувати нас можна.
Звичайно, тому що у пана Павла своя думка, у мене своя, у вас також своя, це демократія. Ми за рахунок цього і живемо. І відрізняємося, власне, від Росії, про яку ми сьогодні будемо говорити. Останнє приготування перед початком нашої дискусії. Тему для цього випуску традиційно обрали наші спонсори, члени нашої спільноти, тому якщо ви теж хочете мати вплив на наш контент, долучайтесь до спільноти, всі подробиці за QR-кодом або в описі під цим відео. Отже, оскільки я сказав, що тему цього випуску обрав один з наших спонсорів, то буде коректно, якщо я зачитаю повністю його запитання, щоб потім він не казав про те, що ви неправильно подали, я взагалі мав щось інше на увазі. Чи є зараз в міжнародній політиці негласні домовленості між державами про сфери впливу у регіонах? Умовно кажучи, те, до чого апелює Росія, що ми начебто в їхній сфері впливу. Я так розумію, після Другої світової війни, після Ялтинської конференції, тодішні країни Європи і не тільки були поділені по сферах впливу між Штатами, СРСР і Британією. І потім тривалий час ці сфери впливу зберігалися, але в якийсь період перестали діяти, якщо взагалі перестали. Чи не є так, що публічно і лідери країн Європи, і Штати кажуть, що ніяких зон впливу, не плутати з зонами інтересу, підкреслює наш підписник, вже немає, а насправді вони існують, тільки про це домовилися не говорити публічно. Як приклад, Тайвань і Штати або Росія і Україна.
Ну, я одразу скажу, що Тайвань – це інша історія, і навіть розкажу, чому і як китайці бачать свої зони впливу, і це бачення, воно фундаментально відрізняється від нашого, але дякую за таку класну тему. Я не думаю, що ми там за 30 хвилин в неї війдемо на достойному рівні. Зони впливу були завжди.
Вони були з якихось там прадавніх часів, це абсолютно зрозуміло. Європейські зони впливу, класичний приклад – це Віденський конгрес, який відбувся після війн на початку 19 століття. І він насправді визначив, що є декілька сильних, великих і тих, хто може збиратися і разом вирішувати долю інших. І ця логіка Росії зовсім заходить. В Росії розуміють, що вони вже точно не такі круті, як були за часів холодної війни. Тоді у нас була, ну, не в ідеалі, але біполярна система, двополярна система. Був Захід на чолі зі Штатами, був якийсь там світ на чолі з СРСР. І був безпековий і інший баланс між ними. Потім це все сколапсувало. Сколапсувала вся логіка домовленості в Ялті. І насправді це не стільки Ялта, до речі, це важливо історично розуміти, це домовленості, які були досягнуті потім в Потсдамі. Саме там на конференції. Тобто Ялта ж тільки починалася. Серйозні речі, які визначили долю післявоєнної Європи, вони саме з Потсдама йдуть. Так що в Росії завжди бачили себе як імперський простір. Неважливо, як вони це формулюють, вони якимось чином мавпують себе на китайському, індійському чи там навіть іранському прикладі. Вони зараз ведуть розмову про те, що Росія – це якась унікальна цивілізація. Вони прекрасно розуміють, що в 21 столітті, та й з розвитком штучного інтелекту, ми про це говорили. До речі, цю тему ми там не пушили, але можемо колись поговорити.
Посилання десь тут буде зараз.
Проблема ідентичності і питання ідентичності, виклик буде одним з ключових. Путін і люди навколо нього прекрасно розуміють, що їх імперська конструкція може існувати далі в 21 століття, якщо у них буде якась своя ідеологія. А якщо у вас немає ідеології, ну а як тоді існувати? А там же ж хочуть, щоб...
Має бути якийсь клей, грубо кажучи.
Ну, там вже хочуть, щоб <clears throat> в підручниках про них читали. От Китай, як багато говорять китайців, це насправді не країна, а це цивілізація, яка маскується під країну. І в цьому є своє зерно. Так само індуси. Чи є Росія цивілізацією окремою?
Чомусь тільки посмішка в мене в обличчя при цьому риторичному запитанні.
Тут <laughs> я <laughs> Я вважаю, що не потрібно бути великим теоретиком цивілізації, щоб зрозуміти, дуже просте питання, а в чому унікальність цієї цивілізації? Але якщо вони визначають себе як цивілізацію, на секунду відсунемо це питання <clears throat> з посмішками, то а як же ж не включити в цю цивілізацію Україну? Оскільки невід'ємною складовою їхнього розуміння цивілізації є, ну, по-перше, початок, а власне де початок? В Києві вони вважають початок. Чи початок православ'я, яка є невід'ємною частиною, як вони вважають, знову-таки, цієї цивілізації, він теж з Києва. Історія, власне, як вона була, і це історія, яка проходить через наших князів і королів, вони вважають її своєю історією. І Путін в своїй статті, він абсолютно прямо це написав. Тобто, я думаю, що він щиро в це вірить. Це не якась там логіка тролінгу. Він написав, що є Україна, яка може бути або Росією, або антиросією. Ніякої України як України, українців як українців, української історії як української історії. І всього цього не може бути. І він, точніше, хто йому там написав цю статтю, він там пише, що так, в середньовіччя склалося, що на просторі було два православних центри. Насправді, один був тут, і він був набагато більш просунутим з точки зору зв'язків, розуміння і так далі. І вони від нас взяли все, починаючи від практик церковних служб. І я там все написано в Вікіпедії, якщо хочете, почитайте. Але насправді там не розуміють, що наша ідентичність і наша історія, які складалися з цих стародавніх часів, вони ж сформувалися за інших практик. Практика, наприклад, міського самоврядування, де у нас під Магдебурзьким правом було там 200 з чимось міст. Практика, яка охоплювала сам феномен козацтва, абсолютно унікальний, як на мене. Тобто унікальний і в Європі, і де завгодно. Оскільки в Росії там бігли на Дон в основному люди, які мали або проблеми з законом, або не хотіли залишатися у власності когось. А у нас та козацтво це ж було про зовсім інше.
І скільки б вони там не маніпулювали історією, вони все одно будуть включати нас в частину своєї ідеології. Хоча зараз там почався обережний процес, а що буде, якщо? От там вони вже Київської Русі у них немає, вони там є Древня Русь. От наша Русь, там оці українці разом з Заходом, як каже Путін, да, Україну знову таки придумали в австрійському генштабі. І у мене, от як у вас це викликає посмішку, та оці конспірологічні теорії, може, австрійський генштаб і був геніальним, хоча війну він програв, <laughs> але вигадати українців і побудувати. От німецький генштаб, він там хоч вигадав історію з Леніним, да, там, як політичний проєкт, привіз Леніна там в вагоні. Всі ми читали досі там, і що відбулося, і як відбулося. От цікаво, <laughs> що робив австрійський генштаб, якщо серйозно. Росія прекрасно розуміє, що вона втрачає не тільки зону впливу, а вона вважає, що ми не тільки зона впливу, але ми – це вони, але просто другого сорту. От ті, ким ми там маніпулюють, але насправді ми маємо бути такі, як вони. Там, свобода для нас не має значити нічого. Наша історія теж. Мова, ну, є мова, там, хтось її вигадав. Ну, напевно, в австрійському генштабі, як вони вважають, там словники написали і думають, що якось воно з того пішло. Ну, бачите, ми з вами сміємося, але це те, що вони кажуть. Вони кажуть публічно, і мільйони людей в Росії, десятки мільйонів, вони не просто в це вірять, вони цим живляться. І це ідеологія імперська, коли ти живишся цим. Росія хотіла б зберегти свою сферу впливу, Путін до цього готувався. Там в Мюнхені, на Мюнхенській конференції в 7-му році казав, як їх там підступно затискають. Потім в 21-му році вони там розкатали Заходу там свої пропозиції, а віддайте нам всю Центральну Європу як зону хоча б спільного впливу. Тобто вони хотіли повернутися до якоїсь логіки, те, що вони нічого не отримують, це зрозуміло. Але яка імперія взагалі без зони впливу? І яка імперія без частини того, що вона вважає своєю ідеологією? Вони в Кремлі від цього не відмовляться. Вони живуть неврозом часів Радянського Союзу, коли була біполярна система, у них дійсно є ядерна зброя і багато що є. Є ресурси, є нафта, є метали. Є, врешті-решт, мізки, як вони їх використовують, ну, бачите, зброю ж виробляють. І це означає, що вони і далі будуть боротися за свої сфери впливу. Вони прекрасно розуміють, що кордони світу В сенсі між Заходом і між ними вони виглядають зараз по-іншому. І кордон України – це буде кордон між Заходом і сьогоднішньою Росією. Ми не знаємо, що відбудеться з Росією завтра, післязавтра, в короткій перспективі. Я вважаю, що ця їх реінкарнація, вона не є сталою, але це не означає, що вона сколапсує завтра чи післязавтра. І ми маємо налаштуватися на те, що ми їх маємо, по-перше, розуміти. По-друге, ми маємо для себе зрозуміти, а як ми це розуміння використаємо для себе і для наших західних друзів. Ну, ми ж маємо віддячити австрійському генштабу за те, що він нас вигадав. В лапках. Але Захід значною мірою, якщо тепер серйозно, він за ці 30 років пофігістки ставився до Росії і втратив її розуміння. Колись там була кремлінологія, і там дивилися, а хто з членів Політбюро, хто такі, які рішення будуть прийматися. А потім всі почали вважати, що Китай – це країна, яка розвивається, це фундаментальний виклик. А Росія – це країна, яка занепадає, така declining power, як вони люблять казати. А якщо вона занепадає, ну давайте вона буде контрольовано занепадати. І Путін, як ви бачите, з цим не згоден і вирішив відбудувати імперію, як він хоче.
Угу.
Він же ж не просто так любить згадувати там Петра І, Катерину II. Йому хочеться там через кому поставити там Володимир Путін. Ну, не знаю, там перший, другий, це вже його там логіка. Тому Росія буде вимагати сфери впливу. Без цього вона не сьогоднішня Росія. Чи є домовленості з кимось про те, що щось її, щось не її? Ні, вже немає. Ну, була Центральна Азія, де без Росії нічого не було. Ну, зараз там є Китай, зараз там дивиться отак Індія, там є Захід. Тобто там є певний баланс. Це вже точно не є класична російська сфера впливу. Кавказ навіть пояснювати не потрібно. Хоча Грузію вони зараз хочуть відірвати, і про це у нас дуже багато говорять. Колись можемо, до речі, про Грузію поговорити, оскільки навколо Грузії дуже, дуже багато відбувається.
Там зараз гаряче, так.
У мене там, не скажу, що багато, але є добрі друзі, для яких це також питання їхнього існування як нації. В 90-ті роки Захід якось так, це не була логіка Молотова і Ріббентропа, але вони так понятійно провели лінію і сказали, та, от Центральна Європа. А от сфера впливу Росії. Як це відбулося? Центральна Європа отримала Угоди про асоціацію, десь з перспективи членства, десь без. А ми отримали угоду про партнерство і співробітництво, таку саму, як Росія, таку саму, як Білорусь, таку саму, як Молдова. Ну, майже під копірку. Багато європейських лідерів, той самий Хельмут Коль, якого я поважаю як людину, яка розбудовувала європейський проект, євро, багато інших речей, але яка була абсолютно не здатна побачити майбутнє. Дуже багато розумних людей були нездатні. І вони розмовляли з Росією через нашу голову. От була Україна, ну добре, існує Україна, от наше посольство, от наші угоди, от інтереси нашого бізнесу. Ну окей, проїхали. Але вони визнавали, що Україна – це фактично зона безпосереднього російського впливу. Ми давали до цього багато приводів, це очевидно, оскільки значна частина нашого бізнесу і тодішня політична еліта, вони реально намагалися використовувати це російські переваги, заробляти там на всьому чим завгодно, починаючи з газу і так далі. Путін в 2003 році це зрозумів швидко і... Ні, він зрозумів це раніше, але в 2003 році, і, до речі, те, що відбувається зараз, як на мене, має свій початок в 2003 році. Я скажу чому, оскільки я тоді був членом двох команд. Одна працювала на переговорах щодо спільного економічного простору. Це те, що хотіли нам надягти разом з Білорусією і Казахстаном і фактично підкорити нашу економіку. А друге – це так званий українсько-російсько-німецький газотранспортний консорціум. І ідея цього була просто віддати «Газпрому» 50+1 і з'їсти нашу газотранспортну систему. Те, що мені дали зробити ні одного, ні іншого, потім інша там логіка, помаранчева революція, історію нікому не потрібно розповідати. Але я думаю, що вже тоді Путін вирішив, що нас потрібно знову забрати назад. І ніякі інші моделі не працюють. Він дивився, він з кимось розмовляв, деякі розмови були кращими, деякі розмови були гіршими. Але я думаю, що не пізніше 2003 року у нього виникла чітка логіка і чітке усвідомлення, що Україна – це частина російського імперського простору, і без цієї частини дуже складно побудувати ідеологію Росії як окремої цивілізації. Я впевнений, що це його переконання, він буде далі над цим працювати. Чи буде понятійний розподіл сфер впливу на перспективу, я цього не виключаю. Особливо на перехідний період. Зараз вся система світова буде перезавантажуватись.
Домовитись в Європі понятійно буде складно, хоча навіть цього я не виключаю. Ну, подивіться, ну, що роблять китайці зараз? Вони кажуть, Південне Китайське море, воно загалом наше. Їм кажуть, та ні, ну там же от міжнародне право, конвенція. Вони кажуть, ну окей, а от же ж наші мапи. На цих мапах тут були китайці. І дійсно були. Тобто історично це факт, але історія змінилася. Так, в Росії, можна сказати, там Кант ходив по вулицях Кьонігсберга колись і писав свої твори. Тому виникає питання, а що таке легітимність і що таке легітимні претензії? От в Росії завжди кажуть, у нас є легітимні претензії. Всі їм кажуть, що таке у вас, що таке ваші претензії, що таке легітимні. Але інші теж кажуть про легітимність. Ну, тобто тема Тайваня – це абсолютно інша тема. І хоча зараз більшість тих, хто мешкає на Тайвані, визначає себе з точки зору тайванської ідентичності, ну ми ж прекрасно розуміємо, що питання Тайваню – це також геополітичне питання, воно пов'язано там з стримуванням Китаю, воно пов'язано з тим, що тайванська економіка дає світу оцю мікросхемну кров, ну, кров – це поганий приклад, мікросхемну рідину, яка тримає. Але тим не менше, люди, які мешкають на Тайвані, як би вони себе не визначали з точки зору якоїсь історичної перспективи, вони мали китайську ідентичність. Ця ідентичність може в якийсь момент почати змінюватись, але вона глибоко китайська. А от наша ідентичність, вона не російська. Щоб зрозуміти це, Заходу знадобилося дуже багато часу, дуже багато подій, оскільки західна політика, вона, на жаль, зараз еволюційно дуже складно розвивається. Вона розвивається від кризи до кризи. Ми за це в першу чергу платимо, хоча вони опосередковано, звісно, теж. І висновок мій дуже простий. В Європі будуть нові кордони геополітичні. Це не будуть сфери впливу в розумінні, що Україна стає там західною сферою впливу, і нам це не потрібно. Ми хочемо стати частиною Заходу там, зі своїм голосом, зі своїм розумінням, що і як ми можемо робити. І в деяких речах ми можемо навчити Захід багато в чому, хоча і нам у Заходу ще дуже-дуже потрібно чому навчатися. Тільки подивіться на виклики євроінтеграції, які попереду. Але тим не менше Путіну не вдасться зараз побудувати логіку впливу на Європу. Європа – це Європа, а Росія – це Росія. Як колись Кучма написав книгу «Україна не Росія», Я не знаю, чи тоді це дістало Путіна, думаю, що дістало, до речі.
До речі, да, якраз коли казали про те, що от якраз у 2003 році у Путіна оця вже остаточно, то якраз приблизно ж тоді ця книжка була опублікована.
Я думаю, що тоді Путін відчув тролінг. Ну, Леонід Данилович – це людина дуже розумна, і вона...
Золота цитата просто.
І він хотів потролити Путіна, і Путін це відчув, безумовно. І це, я думаю, вплинуло на його мислення взагалі і стосовно України теж. Але повернення до попередньої логіки впливів, воно завершено. Якою буде логіка нових впливів, ми не знаємо. Як ми не знаємо, що буде з цією Росією, як вона буде перезавантажуватись, в яку сторону, чи буде вона більш демократичною. В якийсь момент я цього не виключаю, але маю великий сумнів. І це не питання завтрашнього чи післязавтрашнього дня. І головне, що в Європі зрозуміли, що ця Росія представляє фундаментальну загрозу не тільки для західних і європейських цінностей, а для європейського способу життя. І це дуже-дуже важлива історія. А і знову-таки, чи будуть якісь понятійні домовленості сфер впливу? Моя відповідь – так. Я розумію, що це звучить дещо цинічно, але будуть. Але вони не будуть такими, як вони були в 19 чи 20 столітті. Ну, от поставте собі питання, а хто і як регулюватиме штучний інтелект? І це, до речі, частина понятійних і не тільки понятійних домовленостей щодо сфер впливу. Або друге питання. Зараз Захід значною мірою контролює фінансову систему. Хто і як контролюватиме фінансову систему, це теж предмет розмов щодо сфер впливу. Тобто вплив залишається, але він набув абсолютно, абсолютно іншого змісту.
Пане Павло, ви якраз казали про те, що росіяни намагаються апелювати до легітимності, да, своїх претензій. І от якраз щодо легітимності претензій, тому що вони ж намагаються підкріпити цю псевдолегітимність за рахунок культури та історії. І я якраз пропоную в наступному нашому випуску обговорити питання саме з науково-історичної точки зору, тобто що нам Україні робити, щоб зламати цей згенерований Москвою наратив про Російську імперію. І тут я спеціально свідомо ставлю три крапки, тому що ми, на жаль, трошки по часу не вклалися, але я вам обіцяю, це буде дуже цікавий випуск, тому дочекайтеся. Станом на зараз я вам дякую за ці роз'яснення.
Ну, поговоримо. Дякую.
Нашим підписникам нашій спільноті дякую за цю ще одну цікаву тему в черговий раз. І глядачам за перегляд, з вас підписка і ваша реакція у вигляді коментаря. До нових зустрічей, як сказав, три крапки, ми обов'язково продовжимо саме цю тему.
Успіхів, друзі.